Друзі, вітаю! Давайте розберемося, скільки грошей уряд виділив для пенсіонерів у 2026 році. Зараз триває бюджетний процес і треба поговорити про найважливіше, скільки реально грошей буде давати на соціалку, скільки грошей буде уряд давати на пенсії. Це дуже важливе питання, і давайте його проаналізуємо, бо кажуть, що затвердили для пенсійного фонду видатки вперше більше, ніж трильйон, тобто нарешті наші пенсіонери стали трильйонерами. Але питання просте, чи вистачить грошей, чи буде курс таким, щоб за ці гроші можна було щось купити. Давайте проаналізуємо, підпишіться на цей YouTube канал. Обов'язково зробіть це для того, щоб знати правду. Ми тут аналізуємо з вами політику, ми аналізуємо, коли настане мир. Ми з вами тут аналізуємо, власне, важливі соціальні питання. Тому підпишіться, якщо у вас немає аккаунта, створіть, попросіть дітей чи внуків це зробити. Підписка займає буквально 10 секунд, але тоді ми з вами будемо на зв'язку і точно нічого нас не роз'єднає. Тому підписка, я зараз вам все проаналізую. Кабінет міністрів 17 вересня затвердив бюджет Пенсійного фонду України на наступний рік. Про це повідомляє прес-служба Пенсійного фонду з посиланням на відповідну урядову постанову. Доходи бюджету Пенсійного фонду визначено в сумі 1 трильйон 25 мільйонів, в тому числі 858 мільярдів доходи на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, 42 мільярди доходи на загальнообов'язкове державне соціальне страхування у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності та від нещасного випадку на виробництві та професійного захворювання, які спричинили втрату працездатності. 117 мільярдів кошти держбюджету для забезпечення соціальних виплат, які здійснює власне Пенсійний фонд. Видатки бюджету, передає «Українська правда», передбачені в сумі 1,02 трильйона гривень і враховують проведені в 2025 році індексації пенсій та страхових виплат, здійснення доплат та перерахунків надання соціальних виплат. До речі, про пенсії восени ми вам писали раніше, обов'язково подивіться це відео, ми розібрали всі види доплат. Також бюджет враховує видатки на виплату пенсій, призначених і перерахованих на виконання судових рішень. Нагадаємо, що згідно з затвердженим бюджетом Пенсійного фонду України на 2024 рік, доходи бюджету було визначено в сумі 863, тобто зараз ми бачимо порядка 140 мільярдів виросли, власне, цифри, але бачимо зараз, що Ці гроші будуть рахуватися по курсу 45 з хвостиком. Там хтось каже 45,8, хтось 45,2. Різні оцінки йдуть, тобто теж бачимо, що йде здешевлення гривні. Друге, ми бачимо інфляцію, ростуть ціни. Третє, ми не бачимо з вами, що йде боротьба з корупцією, і ця цифра витрат на пенсійні перерахунки могла би бути вищою. Ми бачимо, що деякі чиновники і політики могли б трошки зменшити свої апетити для того, щоб збільшити пенсійні надходження. Для нас це дуже з вами принципова базова історія. Тому немає більш чесних людей в країні, які автоматично сплачують податки. Чомусь наші політики про це часто забувають. Дуже важливо пам'ятати, що якраз таки сьогодні гроші, які ми вкладаємо в пенсії, це гроші в стабільність, це гроші в результат. Тому дуже важливо пам'ятати, що корупцію можна перемогти і гроші додаткові направляти на потрібні історії для розвитку нашої держави, для соціальної справедливості. Ця історія може бути насправді дуже гарною, але над цим треба працювати. Більш детально про розрахунки пенсій на одну людину ми з вами поговоримо в наступному відео. Але зараз я вас попрошу підписатися, я вас попрошу зробити рекомендацію своїм друзям. Обов'язково зробіть це зараз, підпишіться, будемо на зв'язку. Напишіть в коментарях, чи достатньо ви вважаєте цю суму. От перше, друге, чи достатньо ви вважаєте свою пенсію. І останнє, чому політики не відміняють супервисокі заробітні плати для самих депутатів, для суддів і прокурорів. Напишіть ось це в коментарях, бережіть себе, бережіть своїх близьких.